Вийшов у фінал, ну і у фіналі також тріумфувала команда Олександра Батурбаєва. Чи сьогодні настав час для реваншу? Ну і Заський. Відпасовує Рибальченку, той далі бровкою лівою. Олег Чередник м'яча повертає Владиславу. Він відпасовує голкіперу. Денюшкін. Денис Родовський. Денис. Другий момент у номінальних господарів біля воріт LIDCAR. Денис Родовський вже сам пробиває з лівої низом. Перед тим він викочував Олегу Череднику. Йому не вдалося. Встигає до правого краю. Порятувати м'яча від виходу на користь суперників, але віддає неточний пас. Тарасюк. Тарасюк і розвертає для партнера Чередник. Розіграє аут десятий номер на Саківського. Рибальченко. Грушко. Грушко пробиває. Баранов ще один. Денюшкін на лівий м'яч. Друзі, от він влучний удар від голкіпера. вісімнадцята хвилина розпочалася. Віталій Денюшкін забиває. Кириленко відповідає LIDCAR при своїй наступній атаці, як пропустили, друзі. Богдан Кириленко на вісімнадцятій. Собою вісімка та двадцять перший номер. Долучили голкіпера в один дотик, той грає на Олега Чередник. Здорово прибирає суперника. До острого кута намагається пробити повз стража і виконати цього задуму не вдається Олегу Череднику. Не дається Баранов. Денюшкін. Ще Чередник. Простріл Рибальченко. Вводитиме голкіпер. Грушко! Грушко! Це так ситуація з голом, друзі. Віталій Грушко, що називається, взяв і вколотив.
Низом і довів до Кириленка. Владислав Орляк. Владислав Орляк і втрата. На власній Тарасюк пробиває, Бондарчук прийняв на себе. Ну а далі Чередник оминув момент. М'яча Ткаченко, Ткаченко. Проскочив Тарасюка і розвернув ліворуч Владислав Орляк і Ткаченко. З наступних моментів п'ятим вискочити Рибальченко тим часом за бокової Чередник чіпляється. Часу стартуватиме в цій зустрічі. Шевченко. Либо простріли головою Денюшкін! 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 Друзі, бачили, що зробив Віталій Денюшкін.